Тренуємо мозок, завдання для першого класу. Поїхали. Буква.
А.
Згадай слово із буквою А.
Автобус.
Автобус.
Стілочка уліво.
Вліво. Ч.
День.
День.
У. Країна.
Як Україна. Повтори, будь ласка.
Україна.
Так.
Напітки.
Напої. Повтори.
Напої. Транспорт.
Транспорт.
І. Індик.
Індик, молодчинка.
Одяг. Уверх стрілочка.
Молодець.
Ягоди.
Супер. І ще давай один рядочок. Буква.
О.
Згадай слово із буквою О. Може, на початку.
Осел.
Осел.
П- Пташки.
Птахи.
Стрілочка управо.
Молодчинка.
Ескімо.
Розумничка. І останнє, як одним словом це назвати?
Природа.
Явище. Явище природи.
Я.
Повтори.
Ясна природи.
Молодчинка.